І перед самітом на Алясці російські пропагандисти вирішили створити картинку популярності Путіна. Наприклад, поширили інформацію, нібито в одному із закладів створили ексклюзивну страву на честь Путіна. Видання «Укрінформ» провело фактчекінг і з'ясувало – це фейк. Заклад на світлині навіть не знаходиться на Алясці, а у штаті Міннесота за шість кілометрів на схід від міста Лонгвіл. Інша дезінформація – відео з буцімто масовим ажіотажем у закладі російської кухні «Пельмені». У закладі заповнено три з чотирьох столиків. У ролику не видно ані черг, ані великої кількості людей, що могло б свідчити про шалений попит на страви цього закладу. До всього ж у місті Анкоридж живе триста людей. Тому логічно, що через приїзд великої кількості медіа у місцевих нечисленних закладах був певний ажіотаж.
У Кремлі радіють, що дипломатична ізоляція Путіна скінчилася. Прес-секретарка ем зе ес Росії заявила про так зване божевілля з світових ЗМІ від червоної килимової доріжки, якою зустрічали диктатора Володимира Путіна, а заступника голови Ради безпеки Росії. Пан Медведєв зазначив, що після зустрічі на Алясці відновлено повноцінний механізм зустрічей між Росією і США на найвищому рівні.
Руслан Дейниченко, виконавчий директор «Stopfake», зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Дейниченко, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
А, що взагалі і як писали російські ЗМІ про зустріч Путіна і Трампа на Алясці? Як це подавали е, своєму внутрішньому користувачу?
Ну, ви знаєте, таких солодких слів на адресу Сполучених Штатів, особисто Дональда Трампа, я просто не пам'ятаю, щоб колись російська преса і російські державні ЗМІ стільки вживали. Це просто постійний поток компліментів про велич Дональда Трампа і Сполучених Штатів, які Росія знову величезні партнери із Сполученими Штатами. І взагалі про цю зустріч говорять дуже багато, але знов-таки передбачувано, політик номер один завжди в Росії Путін, і все, що він робить, будь-які там зустрічі, будь-які його рішення, це вони геніальні, вони подаються як такі, що приносять завжди результат, іноді неочікуваний результат, але завжди позитивний. Тобто ЗМІ підкреслюють геніальність Путіна, те, що він вчергове всіх переграв і переконав насамперед Трампа і Сполучені Штати в правильності свого підходу, що не треба робити ніякого тимчасового перемир'я, від зразу треба до мирної якоїсь угоди підходити. І, власне, от це і ставлять в заслугу і Путіну, і, звичайно, Трампу. Ну і, знову-таки, сам факт цієї зустрічі російські мас-медіа подають як величезний прорив, начебто прорив ізоляції міжнародної. Хоча раніше, якщо ми пригадуємо, Російські ЗМІ розказували, що ніякої міжнародної ізоляції немає. Тобто <laughs> не було ніякої ізоляції, але її прорвали російські пропагандисти.
А що відбувалося в російському медіаполі і на російській фабриці пропаганди до проведення цього саміту на Алясці? Я, до прикладу, бачив, що у них там почалася істерія довкола «Аляска наша», яка з періодичною регулярністю у них загострюється.
А ще вони говорили, що на Алясці з теплом згадують Росію, хоча вона і покинула цю територію сто п'ятдесят вісім років тому. Майже у всіх ЗМІ таке було.
Ну так, були, були історії і про російську належність Аляски, і про якісь е, російські там назви міст, назви якихось вулиць російські, про це писали російські пропагандисти. Але в цілому вони знов-таки були зосереджені на тому, щоб показати важливість цієї зустрічі і підкреслити, щоб ні в якому, ні в якому разі зустріч не була скасована. І саме на це працювала як російська дипломатія, так і паралельно з нею російська пропаганда. І ну, доходило навіть до абсурду. Напередодні в Сумах на базарі був вибух, і російська пропаганда почала засуджувати цей вибух, мовляв, це українці самі влаштували для того, щоб зірвати зустріч Трампа і Путіна. Тобто, ну, місяцями і роками Суми обстрілювали і балістичними ракетами, і дронами, і шахедами, і чим завгодно. А тут напередодні зустрічі стався вибух, і російська пропаганда <laughs> була цим обурена. Тому готували зустріч довго. Ми бачимо, бачили навіть, що масові ракетні і шахедні удари на столицю припинилися тимчасово. Знову таки, я підозрюю, саме для того, щоб ні в якому разі ця зустріч не зірвалася. Тобто її дуже хотіли в Кремлі і, відповідно, готували громадську думку, і не тільки в Росії, а і закордонні країни. Ми пам'ятаємо, що російські дипломати обдзвонювали всіх своїх партнерів, президентів, прем'єрів інших країн і розказували, що ось Путін їде і буде зустрічатися з Трампом, наскільки ця важлива зустріч і чому вона буде присвячена. Тобто роботу робили величезну для того, щоб ця зустріч відбулася і щоб для неї був позитивний інформаційний, інформаційне тло.
Спілкування з пресою у Путіна і Трампа не було. І західні журналісти намагалися добитися від кремлівського диктатора хоч якоїсь відповіді. Вони кричали під час зустрічі, чи перестане і коли він перестане вбивати українців. Путін поводив себе дуже комічно, він то не дочував, то він кривлявся, то взагалі думав, здавав, вдавав, що він це не зрозумів.
А це як зобразила ось цей факт у себе кремлівська пропаганда?
Ну, цілком передбачувано, цей, цей факт проігнорували. А, знову таки, деякі телеграм-канали, там ЗМІ вказали, що начебто журналісти намагалися створити якісь провокації і а, зіпсувати цю зустріч. А, ну і так само проігнорували інші факти, те, що ця зустріч була скорочена, те, що скасували а, ланч, який був запланований. І, ну, російська пропаганда вміє так сепарувати факти і розповідати про те, що вигідно, і ігнорувати ті факти, які не вкладаються от в ту канву, в, яка мала би показати, наскільки чудова була зустріч, наскільки чудові результати, результати були досягнуті. Тобто російська пропаганда діяла цілком передбачувано.
А як щодо висвітлення реакції України і теми України у зв'язку з цим самітом, ну і Європейського Союзу, і реакції європейських політиків на те, що Трамп, зокрема, відкинув ідею тимчас, тимчас, постійного перемир'я, припинення вогню, і натомість тепер його нова мета – це швидка угода про мир.
Угу. Ну, я звернув увагу, що практично в кожному виступі експертів, яких запрошували масово на російські телеканали, була така футбольна тематика: м'яч на, на боці, на половині поля України. Тобто тепер Україна має щось робити. Мовляв, Росія, Сполучені Штати зробили, вони спільно там про щось домовилися, запропонували Зеленському, Києву прийняти ці умови, і, відповідно, тепер Україна має щось робити. Ну і ще одна така важлива деталь. Російська пропаганда зараз намагається представити, що мира хоче саме Росія і Сполучені Штати, а заважають, хочуть продовження війни європейські країни і Україна. Тобто зараз фактично от меседжі і наративи, і які розповсюджує російська пропаганда і на телебаченні, і в телеграм-каналах, і дипломатичні якісь заяви, все зводиться до того, що Америка і Росія хочуть миру, Україна і Європа хочуть і надалі воювати.
Пане Дейниченко, у вас є відповідь на запитання, чому міністр закордонних справ Лавров на саміт приїхав в светрі з надписом ес ер ес ер?
У мене є, <laughs> є припущення, звичайно, я не знаю мотивації, з якою, чому Лавров вдягнув саме таку футболку, чому в ній ходив.
Можливо, можливо, була якась інтенція з такий от виклик зробити, щоб про це говорили журналісти, а, і дійсно на це звернули увагу і російські журналісти, які в новинах про це розказували, і журналісти іноземні. Тобто це зайвий такий інформаційний привід, і, ну, я думаю, що Лавров хотів таким чином трошки поглузувати над американськими партнерами.
А скажіть, будь ласка, щодо цього наративу, який зараз активно підхопили і в західних ЗМІ, і пишуть, що Трамп як мінімум готовий це обговорити, обмін якихось українських земель на російські обіцянки, на гарантії безпеки, на будь-що. Як це подається в російській пропаганді? Як вони намагаються це представити?
Ну, також цілком прогнозовано, тобто показують, що позиція Росії не змінилася. Вони як мантра от, повторюють те, що Росія хоче усунення першопричин війни, які вони придумали. Давно Путін придумав ці, ці першопричини, і тепер намагаються зробити такий вигляд, що саме над їх усуненням працює і Путін, і Росія, і Кремль, і тепер ще й американці працюють. Власне, от над цим і працює російська пропаганда, створюючи, створюючи ілюзію, що не Росія агресор, а от ця агресія начебто була, по-перше, виправдана, і, по-друге, що е, причина війни – це дії України, українського керівництва, згадують що завгодно там від е, Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року, яку традиційно називають державним переворотом, знову-таки від міфічних нацистів, які контролюють все в Україні. От, і це все повторюють уже роками і навіть уже десятиліттями, друге десятиліття російська пропаганда, російські політики і чиновники повторюють одну і ту ж саму маячню і намагаються в цьому переконати весь світ.
Але чи виробився у світу імунітет на російську пропаганду?
Ну, звичайно, не у всіх. Ми бачимо, що ті партнери, які нас підтримують, от вони не звертають уже давно увагу на ці заяви. А тим не менше є політики, є країни, де російська пропаганда, зокрема, працює досить активно. І, відповідно, ці, ці божевільні ідеї російського керівництва, вони мають певний успіх. Ми бачимо, що і в Сполучених Штатах деякі політики повторюють цю маячню про першопричини, про те, хто, що це начебто Україна спровокувала, або Байден спровокував Росію на так звану спеціальну воєнну операцію. О, тому пропаганда, на жаль, працює, і чим більше Росія інвестує в це зусиль, тим, тим ефективніша російська пропаганда є в деяких країнах, повторюся.
Дякую. Дякую вам. Руслан Дейниченко був з нами на прямому відеозв'язку.